Всім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі, хто коли нас дивиться. Є на нашому каналі котельничка, котельничка нова. Недавно запустили. Бачимо, тут сушиться гарбузове насіннячко на котлові, все добре. Заїхали, ми зливаємо воду. Яка ситуація? Ситуація, що попала різьба, ну це не ми різали, бо різьба заводська готова. І дефект 2 дні чи 3 було добре, через 3 дні тріщинка по швові. Ми пробували заварити з водою, але змісту немає, воно ж йде, та шов іде, ну, в різьбу туди. То зливаємо воду, там кран закрили на теплоакумуляторі, зайве не позакривали, значить зливаємо воду, будемо знімати цю трубу, відрізати цю різьбу, переварити нову. Так що майте на увазі, якщо ви живете дуже далеко, бувають такі моменти. Ну, в принципі, може мову прощупати, може там різьба, вона була така делікатненька, або треба було нарізати було саморобну різьбу. Бачите, дерево якісні різьби, то добре. Оце ми самі різали. Тут ми самі різали, ці, там питань, як кажуть, немає. О, тобто все працює, все воно файненько. Єдине, що бочка маленька, будинок там великий, там, ну, в принципі, не будинок, а два з'єднаних, то тої бочки там на півдоби ледве вистачає на вулиці, ще плюсова температура, не знаю, як взимку тут жити з такою бочкою. Якби котел справляється, але бочка маленька. Отаке буває. Гарантійний ремонт. Так, знайшли десь таку різьбу. Я не знаю, там що, ні, шов є, але стіночка товста, така на газовій трубі була, супер. Це вже точно нас не підведе. Точно нас не підведе. Розкручуємо американочки. Всі думають, нас так легко зробили і поїхали хлопці. По-різному буває, як то кажуть. По-різному буває. Ні, там не відкручуй. Отут відкрути все. Отут.
У вас бочка який по ширині?
Так, наша звороточка вже на операційному столі. Ну, в даному випадку стільчик виконує роль стола. Предмет і призначення все одно це стіл в нашому випадку. Хто трошки розуміє лінгвістиці, чи як там правильно сказати. Зараз це відріжемо, це прикрутимо. І буде нам щастя, як то кажуть. Єдине, що там, не знаю, прокладочки з американок. Це американки теж були БУ, все БУ. І прокладочки у нас нових таких не було. Це бачимо такі вузенькі ті дорожки. Ну, ми зараз десь закупляємо не такі американки. Все не таке.
Бери болгарочку, відрізай. Отака різьба. Та начебто я не сказав, що така, ну стінка тонча, звичайно, як ті, але щоб вона така на вигляд підозріла. Ну, вже ми цього шва пробували заварювати, але там змісту. Бачимо, де всередині шов катаний. Підсвіточку дамо. Заводський шов. Напевно, відео не передасть моя камера. Бачимо внизу, в нижній частині. Ну, якщо не бачите, то вірте на слово. Заводський шов, оце йде. Трошки видно. Трошки видно. І якраз по йому дало тріщинку. І все. Заварити, воно, каже, тепер зверху було, потім якось пішло всередині, як всередині трубі, тут зверху сухо, а почало виходити нижче, нижче. Змісту заварити, якщо воно на різьбу. Коротше, ця різьба заводська, так що якусь нормальну трубу знайти і різьбореза, це краще, ніж ризикувати. Ну, вже лад приварює. Ця труба точно якісна. Може там було, якби вночі десь я прощупав її, продивився, може щось би помітив би. Але своїми очима ще вночі нічого не побачив, ніякого, як то кажуть, підвоху. Зараз лад приварить. Люди тут ще чекають, треба заїхати на, не знаю тут наскільки котелень, ще глянути наперед. Вже дві чи три заїжджали, дві точно заїжджали. А, да, ця третя по дорозі. Ну, біля Ратного там Комарово, Ратне, це Гірники. Ще тут мене скільки чекає людей. Ще дві людини треба подивитися котельні і одній заїхати там з програматором, не з програматором, а з автоматикою на котлові треба розібратися з режимом продувки, там котел тривалого горіння, люди не можуть розібратися. Ну, такий шов він потекти не може. Такий шов не може потекти, тільки що. О, це тут супер. Не знайшли нічого такого, їдемо в магазинчик. Ну, якщо магазинчику не буде тут, то ще як варіант тут є Адамович. <laughs> До його, я думаю, що якісь запаси має бути. Ще не ніч. Ми знаходимося не в лісі, а між людьми, то щось знайдемо. В крайньому випадку шматок гуми якоїсь хорошої, якісної робили колись ми і дуже служить непогано. Або пароніту знайти десь. Щось придумаємо. Зараз буде знову те саме озеро. Так що, хто не бачив, як сюжет, як робили цю котельню, ми їдемо по тих самих дорогах, по тих самих магазинчиках, все те саме. <laughs> Те саме озеро. Ну, вже озеро покажемо. Озера гарні у нас. Ось така деревця, бачимо, вже золотенькі-золотенькі. Це 30 у нас сьогодні, 31, напевно, 31 жовтня. Вже листопад, листопад у нас майже листопад. Зима, зима скоро буде.
Ну, саме такої не було силіконової. Є отака біканіт, той самий. Щось таке. Дивимося, що вона. Ну, більша за цю обрізану, але, мабуть, менша, а може не менша. Так якби мало би стати нормально. Магазинчик виручив, тобто воно копійки коштує, але без нього не буде нашого опалення. Що, газуємо зразу на об'єкт. Ще ж люди чекають, а вже день проходить. Отака у нас історія сьогодні. Ми тут не почали, можна було зняти було історію спочатку, може там бачили, відправляли теплоакумулятор 2 тонни. Це той самий день. Ще заїжджали на об'єкт, якби все ми знімали всі об'єкти, ми могли б стільки контенту виложити, що. Там нема нікого в дзеркалі. А йде автомобіль. Ми могли стільки контенту виложити, що ніхто б його не передивився. Їдемо. До речі, по дорозі ми будемо, може, ще зніму. Потім тут є ще будиночок, де котел тривалого горіння. І людина хоче з автоматикою в режимі очікування. Ну, це чому я так розказую, потім може забуду зняти, а може зніму. В режимі очікування, коли котел стоїть, і малі продувки, падає температура, трошки замалі продувки. І розказував, розказував, каже, приїдьте, ну, тобто є інструкція, є десь там, все воно прочитати, але щось на Ютубі я не знайшов готової, якби такого огляду, то може знімемо, як регулювати оті продувочки, щоб в режимі простої не падала температура. Тобто треба зменшити час між продувками, а збільшити кількість продувок. Оцей будиночок. Оце ми проїхали його. Це ми його проїхали, цей будиночок. Ну, вернемося, це зробимо і повернемося. Але я думаю, що окремий сюжетик зробимо. Так що, кому цікавить по налаштуванню автоматики СП05, я на пам'ять не пам'ятаю, зразу скажу. Я людині так толком теж не можу по телефону розказати, бо треба заходити в меню і читати інструкцію. Але щось не розібралися. Так, ставимо прокладочки на місце. Американо, ну, закручуємо. Заодно Владові підсвічу, чи прокладочка добре там стала. Ми переживаємо, щоб добре центрувалася. Добре, дивись на мене. Дивись, добре вона стоїть. Добре. Все, так. Що хочу сказати? Хочу сказати, крани, правда, ну, вони робився монтаж, каже, рік чи два назад.
Економте на кранах, будете мати щастя. Бачите, виворотнули крана. Вже ж не перший раз. А коли ображаються монтажників, що купують все нове, а не використовують те, що є. Ми використовували те, що є. Все. Я тут теж кран, бачиш, добре не закривається кран. СД. Хай на подпітку не закривається, буде тиск давити. Ображаються люди, що не використовують беушне. Ми використали все беушне, і там беушне підвело нас, і тут він каже, чистий фільтр. Оцей кран каже, постійно капав і капав, капав якийсь китаєць. Де етапи, оце теж китаєць, оце етап. І тут етап, там питань немає, звичайно, по етапах. Чи айтап, правильно казати. Зараз затискаємо ще цього. Отака економія. Насос теж вже він помер. Ну, як помер, ще черахтотить, ще якось качає, але вже він. Ну і там розподілення теж на одному насосі було два будинки. Мені казали, що тут є проблема. Виявляється, що, бачимо, придавлює, не вистачає, він не справляється на два контури. Краще б одного зробити. Краще б два зробити менших, ніж одного великого. Якось так. Може, колись воно буде перероблятися. Ну, вже господар мріє про другу бочку, бо це ні про що. Один будинок там, другий будинок сюди. Тобто два будинки з'єднані води, будинки не малі. Я так розумію, що будинки не дуже утеплені, раз таку погоду. Я трошки підсвічу другий раз. Раз таку погоду його вистачає тільки на півдоби. То... Ну, правда, сьогодні коли взагалі не палили, бо на вулиці реально потепліло. А так трошки було холодніше, там були приморозки вже, і вже не те. Бачимо, програматор дає команду гріти, світиться зелена лампочка. Але цей термостат не дає насосу вмикатися, тому що немає тепла. Якось так. Заглянемо котел, не знаю, скільки вже 2 тижні пройшло. Котел чистенький, сухенький, це верхній. Ось тут має бути ще світліше. Перший канал, да, тут світліше. Все гарненько, тут питань якби немає. Єдине, що ми трошки підтягнули більше цепочку. Більше підтягнули цепочку, щоб, бачимо, вторинне повітря не забито там. Чистенько, світленько. Все гарно. Ну, ця камера вже, да, це тут вже буде, тут мусить бути смоли, тут нема горіння. Тут ми ніде то не дінемося. Де від того ми не дінемося. Ну, трошки зарано його вимкнули. Що бачимо, таке головешка. А може, дрова сироваті. Знаєте, що схоже, що дрова не сухі. Дуже схоже, дрова не сухі пішли сюди.
Зараз ми щолкнемо. Таке. Ну що у нас, який результат роботи? Залили, тиск дали, подивилися. Все сухенько, все гарненько. Ну, вже, якщо тут і щось потече в цій котельні, то тільки не це. Це точно вже воно вистачить на весь срок служби котельні. О, кран тут десь підкапує, ворохнули, але зазвичай ці крани, о, бачимо, мокре. Зазвичай вони тако не ворушать, не ворушать, притихне, але вони не зачіпати. Ті БУ крани. Тут ми крани всі начебто повідкривали. Не економте на цьому чудові, на тих кранах, це не економія, це так собі. Краще знайдіть нормальний магазин по нормальних цінах. І майже, ну хай буде, ну не так буде, воно буде дорожче за того китайця, але ви поставите ось таке. І назавжди, от дивіться, воно береш так раз, прикольно, як Мерседес. Раз. І через рік приїжджаєш так само. Через два. Щось там у нас щолкає, щось там перевіряє. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Отакий у нас був сьогодні гарантійний ремонт. А ми їдемо далі. Всім до зустрічі.